Вітаю, дорогі українці! У студії працює Крістіна Хлонь. Сьогодні ми традиційно говоримо про події, які відбулися в атомній галузі країни та в житті нашого підприємства впродовж тижня. Залишайтеся з нами і дізнаєтесь, які ж теми підготували для вас наші кореспонденти. Рівненська АЕС відзначила 52-гу річницю з початку будівництва. Атомники – надійний тил для ЗСУ. Ровесниця РАЕС – жінка, яка стала частиною історії підприємства. Олександра Чирук – історія талановитої українки, яка чує мову серцем. Як у Палаці культури станції створюють магію свята. Varash running club – коли біг стає стилем життя. Триває прийом заявок на участь у конкурсі наукових доповідей серед молодих працівників Рівненської АЕС віком до 35 років включно. Щорічний конкурс проводиться за виробничим та соціально-профспілковим напрямами з метою стимулювання ініціативи, розкриття науково-технічного потенціалу та підвищення загального рівня знань молодих працівників філії ВП РАЕС, а також пошуку нових шляхів оптимізації виробничого процесу. Для участі необхідно до 22 липня цього року подати заявку встановленого зразка та анотацію наукової доповіді до 300 слів в інформаційний центр Полісся або ж на одну з електронних скриньок, які ви зараз бачите на екрані. Презентація робіт відбудеться 30-31 липня поточного року. Переможці конкурсу отримують грошові винагороди, а також представлятимуть РАЕС на конкурсі наукових доповідей серед молодих працівників компанії з 17 по 20 вересня у місті Київ. У великій залі Палацу культури Рівненської АЕС відбулися урочистості з нагоди 52-ї річниці від початку будівництва атомної електростанції. З цієї нагоди нагородили колективи підприємства та працівників АЕС за багаторічну сумлінну працю, високі досягнення та значний вклад у діяльність волонтерського руху. Зі сцени лунали щирі вітання та побажання для атомників та колишніх працівників підприємства.
У Палаці культури Рівненської АЕС відбулися урочистості з нагоди 52-ї річниці з початку будівництва найбільшого енергогенеруючого підприємства Західного регіону. Зі сцени лунали вітальні слова від генерального директора РАЕС Павла Ковтонюка та голови профкому станції Івана Мельника.
Я хотів би сьогодні привітати всіх, всі покоління, які є, ветеранів наших, наших експлуатаційників, будівельників зі святом. Адже від нашої роботи, від вашої роботи залежить сьогодні майбутнє України.
Колектив Рівненської АЕС – це гордість України.
Це приклад відповідального ставлення до роботи. Це приклад високих соціальних стандартів. Це приклад стандартів безпеки і приклад відповідального ставлення до майбутнього.
Зокрема, 5 колективів РАЕС було нагороджено грамотами філії ВП «Рівненська АЕС» АТ НАЕК «Енергоатом» за значний вклад у здійснення волонтерського руху, активну благодійну та гуманістичну діяльність в умовах воєнного стану. Також відзначили працівників станції грамотами та нагрудними знаками за сумлінну працю, високу професійну майстерність та за вагомий внесок у розвиток підприємства.
Дуже рада, що я малесенька частинка великого колективу РАЕС. І сьогодні, з нагоди 52-ї річниці, я хочу щиро подякувати всім нашим працівникам, всьому нашому колективу за те, що ми дружні, сильні, за те, що ми підтримуємо Збройні сили.
З нагоди дня народження Рівненської АЕС я бажаю нашому великому колективу наполегливої праці, сумлінно виконувати всі наші обов'язки, які ставляться перед нами. А Рівненській АЕС бажаю безаварійної роботи.
Подякували за багаторічну працю й колишнім працівникам станції, які нині перебувають на заслуженому відпочинку. Висловили щирі слова вдячності за переданий досвід теперішньому поколінню атомників, що надихає їх працювати більш ефективно та злагоджено.
30 років пропрацювала економістом з договірних та претензійних робіт. Я дуже рада, що мене згадали, що про мене пам'ятають. Бажаю безперебійної роботи, здоров'я всім працівникам і щоб наша енергія допомагала всій Україні.
Начальниця Вараської міської військової адміністрації Людмила Мариніна та міський голова Вараша Олександр Мензул також привітали увесь колектив атомників з днем народження підприємства та вручили почесні грамоти працівникам станції за високу професійну майстерність, вагомий особистий внесок у розвиток енергетичної галузі, забезпечення надійного і безперебійного енергопостачання в умовах воєнного часу, відповідальне ставлення до виконання службових обов'язків.
Хочеться щиро вам подякувати за кожен кіловат нашої електроенергії, за те світло і добро, що йде від кожного з вас.
Вітаю всіх причетних тим чи іншим чином до цього великого потужного організму під назвою Рівненська АЕС. Дякую вам за вашу роботу, безпечне вироблення електроенергії. Дякую вам за потужну підтримку Збройних сил.
Зі словами вітання та подяки за небайдужість, безперервну допомогу Збройним силам України звернулися до атомників підприємства й командири підрозділів, які неодноразово отримували допомогу від колективу станції.
Військовослужбовці вручили подяки та прапори своїх підрозділів. Голова громадської організації «Енергія перемоги» Іван Кравчук зазначив, що за весь період існування організації волонтерами було опрацьовано більше 850 звернень.
З початку нашого створення по сьогоднішній день колектив Рівненської атомної електростанції та профспілкової організації РАЕС було на рахунок ГО «Енергія перемоги» було задоначено більше 136 мільйонів гривень. Дякую вам усім за допомогу.
Після урочистої частини заходу гості насолодилися святковим концертом за участю творчих колективів Палацу культури підприємства. Зі сцени лунали патріотичні й ліричні композиції, які зворушили глядачів та створили піднесений настрій. 52 роки з початку будівництва РАЕС – це знакова дата, яка підкреслює важливість спільної праці фахівців, завдяки якій атомна станція стабільно працює на благо енергетичної незалежності України. Людмила Скіпчик, Павло Жих, УІТА ЗГ РАЕС.
З нагоди дня народження РАЕС працівники підприємства вкотре передали українським захисникам чергову потужну партію допомоги. Цього разу вдалося закрити 29 звернень військових частин та придбати необхідне важливе обладнання на суму понад 6 мільйонів гривень. Військові особисто отримали необхідне спорядження та подякували атомникам за активну громадянську позицію.
Відбулася передача чергової потужної партії волонтерської допомоги українським військовим від енергетиків Рівненської АЕС. У межах благодійної акції «Я допомагаю ЗСУ» колектив атомної станції спільно з громадською організацією «Енергія перемоги» здійснили передачу необхідного спорядження військовим на суму понад 6 мільйонів гривень.
Ми зібрали волонтерську допомогу, яку сьогодні передаємо нашим бійцям, нашим військовим. Закрили 29 звернень. Тому така величезна допомога нашим бійцям буде в нагоді в їхній роботі для захисту нашої держави.
Чергова благодійна ініціатива атомників вже вкотре допомагає українським захисникам закрити необхідні потреби бійців військових підрозділів. Така міцна і надійна підтримка є надзвичайно важливою та цінною для тих, хто сьогодні на лінії вогню боронить Україну від російських окупантів.
Ми дуже вам вдячні. Дякуємо від імені бригади всім працівникам АЕС. Це вже не перша допомога, не перший рік ви нам допомагаєте. Нам дуже приємно. Це важлива дуже допомога для нас. Це дуже важливі і дорогі обладнання, яке не під силу військовій частині. І без нашого тилу, як то кажуть, цього би не було.
Атомники РАЕС і надалі долучатимуться до благодійної акції «Я допомагаю ЗСУ», адже вважають своїм першочерговим обов'язком допомагати та підтримувати Збройні сили України.
Дякую всім, хто донатить, дякую тим, хто не забуває, хто довіряє і підтримує громадську організацію «Енергія перемоги» і наших бійців.
Генеральний директор Рівненської АЕС Павло Ковтонюк наголосив, що зусилля кожного українця є вкрай важливими для спільної мети – процвітання єдиної, вільної, сильної України. А чергова передача потужної волонтерської допомоги військовослужбовцям на фронт є ще одним прикладом того, що атомники стоять не лише на варті енергетичного майбутнього України, а й залишаються надійним тилом для наших захисників.
Мир в Україні можемо забезпечити тільки ми, українці. І наші військові на передовій, а ми тут, в тилу, допомагаючи їм і всіма силами своїми, ми повинні продовжувати це робити.
Альона Грищук, Руслан Шевчук, Павло Жих, УІ та ЗГ РАЕС.
Життя працівниці гідротехнічного цеху РАЕС Ніни Несінець невід'ємно пов'язано з історією підприємства. Досвідчена атомниця-ровесниця Рівненської АЕС. Вона народилася 25 травня 1973 року. Саме в цей день було забито перший кілочок на місці будівництва атомної станції. Сьогодні це потужне енергогенеруюче підприємство, що працює задля забезпечення електроенергією населення України.
Ніна Несінець – ровесниця Рівненської АЕС. Вона працює в гідротехнічному цеху підприємства. Жінка народилася 25 травня 1973 року. Саме в цей день відбулася визначна подія в історії української енергетики. Було забито перший символічний кілочок на місці будівництва ще тоді Західноукраїнської АЕС. Пізніше підприємство отримало назву Рівненська АЕС.
Цей день став особливим, скажімо так, і для мене, і для нашої Рівненської АЕС, тому що в цей день було почато плани на будівництво нашої АЕС, яке в нашому регіоні було найпершим великим будівництвом на той час. І це дало певний розвиток для нашого регіону, і так само працевлаштування для більшості людей цього регіону.
Долучилися до монтажу пускоблоків та експлуатації атомного велетня фахівці з усіх куточків країни. Спільна справа згуртовувала, надавав наснаги і результат. У 1980 році відбувся пуск першого енергоблоку Рівненської АЕС, у 1981-му – другого. Третій блок виробив перші кіловати електроенергії у 1986-му. А в 2004-му розпочав роботу енергоблок номер 4. Це були знакові події для країни. 28 років на підприємстві працює Ніна Несінець. Нині вона машиніст насосних установок гідротехнічного цеху. Атомниця каже, що кожен день на роботі – це новий виклик та можливість в забезпеченні країни екологічно чистою електроенергією.
Моя робота полягає в тому, щоб робити обходи, оглядати стан обладнання, контролювати температури, тиски, тому що подання води для охолодження – це все-таки дуже важливий процес для самої станції.
Атомниця відчуває гордість за те, що може бути частиною команди професіоналів, які щодня трудяться задля енергетичної незалежності держави.
Робота мені дуже подобається, я хотіла тут працювати. Себе відчуваю, що ти частина чогось великого. Колектив теж у нас дуже хороший. У нас як є слюсари, так і машиністи. Ми, слюсарі, машиніст на зміні, це один одного підтримує, один одному допомагаємо, співпрацюємо з начальниками змін. Колектив у нас дуже чудовий.
Ровесниця підприємства, як і всі українці, найбільше бажає жити і працювати під мирним українським небом.
Щоб закінчилася війна і, відповідно, щоб наша станція і надалі процвітала, ну і, відповідно, для себе надалі розвиватися в цій професії.
Для Ніни Несінець енергетика – це не просто робота, а покликання, яке об'єднує її із минулим і майбутнім Рівненської АЕС. Тетяна Ковальчук, Павло Жих, УІТА ЗГ РАЕС.
А далі розповідь про надзвичайно талановиту одинадцятикласницю Сопачівського ліцею Олександру Чирук. Дівчина – палка прихильниця української мови та літератури, багаторазова учасниця і переможниця всеукраїнських учнівських олімпіад та юна дослідниця рідкісних українських діалектів. Олександра активно займається різними видами творчості. Вона молода поетеса, фотограф та співачка. Про без перебільшень магічний світ юної мисткині та мовознавиці дивіться далі.
У сучасному світі, де діти все частіше обирають гаджети замість книжок, ця дівчина – виняток. Олександра Чирук, одинадцятикласниця Сопачівського ліцею Вараської громади, щиро закохана в українське слово.
З дитинства мені подобається українська мова, література. Я практично з третього класу все життя по всяких олімпіадах, конкурсах. Тому якось це ввійшло в такий звичай, і мені це досить подобається.
Вона відмінниця, неодноразова учасниця та переможниця всеукраїнських олімпіад та конкурсів з української мови та літератури, але найбільша її пристрасть – досліджувати українські діалекти.
Я дуже люблю <laughs> досліджувати різні слова, особливо приказки, які відображають саме говір Полісся. Тобто це не звичайна літературна мова, якою ми зараз користуємось в повсякденному житті, а саме та народна мова, яка от збереглася практично зараз тільки в селах.
Зокрема, у 2024 році Олександра брала участь у конкурсі науково-дослідницьких робіт філії ВП РАЕС АТ НАЕК «Енергоатом» «Мій рідний край. Моя історія жива», де здобула перше місце.
Я представляла свою роботу на тему «Поліське наріччя як історична скарбниця прадавньої мови». Я описувала там діалект саме Вараського району, його особливості, ознаки, чому важливо досліджувати саме ці діалекти і важливо їх вивчати і популяризувати в сучасному світі.
Дівчина цікавиться різноманітними філологічними працями і з головою поринає у читання сучасної української літератури.
Я захоплююсь сучасною літературою, зокрема поезією, віршами, також прозою сучасних військових поетів. Це вірші з бійниці Максим Кривцов Далі, Валерія Суботіна Нава, Полон, Азовсталь, Стила прес-служба та інші.
Вона знаходить на це час, не дивлячись на те, що зараз молодь справді трошки вже закидає ніби літературу, якось на інший план відходить, а от в неї ще все ж таки є інтерес до читання.
Саме ці автори й твори надихають Олександру на написання власних віршів, у яких вона глибоко проживає кожне слово. Поряд із поезією ще одне захоплення – фотографія. Дівчина є багаторазовою учасницею обласних та всеукраїнських конкурсів на екологічну тематику, де її фото та відеороботи також приносили учениці неабиякі успіхи.
Олександра – це багатогранна особистість. Рідко в людях буває таке, що поєднується стільки талантів, як у ній. Це такі одиниці є.
Та найголосніше її серце звучить у пісні. Олександра захоплюється співом з дитинства, проте серйозно почала ним займатися у шкільному віці й активно бере участь в різноманітних вокальних конкурсах та фольклорних проєктах, оскільки є фанаткою саме народних пісень, їхньої енергетики і того сенсу, який закладається в таких простих, здавалося б, словах.
Це і Поліська Січ була, Вараський район, потім обласний етап, також Вифлеємська зірка, Юна зірка.
У 2024 році на обласному конкурсі колядок, щедрівок та різдвяних піснеспівів «Вифлеємська зірка» дівчина посіла перше місце з історичною колядкою «Ой рано-рано та й загадано».
Ой, рано, рано, та й загадано, святий вечор, та й загадано усім на войну, святий вечір, та й загадано усім на войну.
Під співочим псевдонімом «Поліська відьма» Олександра Чирук разом зі своєю творчою командою, яку очолює педагог-організатор Сопачівського ліцею Людмила Гузовата, знімає кліпи до пісень і ділиться своєю творчістю на одній із музичних платформ. Найщирішими ж фанатами юної зірки є її сестрички Євгенія та Іванна.
Дуже підтримують мої захоплення, особливо спів. Записали пісню, вони одразу дивляться кліп, коментують, кажуть: «О Боже, як гарно Сашка заспівала».
Також Олександра активно займається волонтерською діяльністю. Дівчина долучається до основних зборів на потреби українського війська, допомагаючи нашим військовим з різних напрямків. Наразі Олександра доєдналась до збору на старлінки та екофло для ЗСУ і не планує зупинятись на досягнутому.
Вона щира серцем дитина, чуйна, вона співпереживає з кожним.
Олександра Чирук – звичайна школярка з незвичайним серцем. Її світ – це українське слово, музика, об'єктив фотокамери і віра в добро.
В майбутньому Олександра планує пов'язати своє життя з філологією і продовжити вивчати українську мову, щоб захищати її, плекати і відкривати в ній нові глибини. А зараз дівчина вже змінює простір навколо себе – словом, піснею та вчинками. Альона Грищук, Павло Жих, УІТА ЗГ РАЕС.
У Палаці культури РАЕС постійно проводять різні тематичні заходи. Під час виступів організатори культурно-дозвіллєвої діяльності часто використовують анімаційні костюми. Також вони ставлять і вистави із використанням тростинних ляльок, даруючи глядачам щирі емоції та незабутні враження.
У Палаці культури Рівненської АЕС кипить робота не лише на сцені, а й за її кулісами. Зокрема, особлива увага приділена процесу створення костюмів для виступів. Організатори культурно-дозвіллєвої діяльності закладу разом із керівником художнім ретельно продумують образи персонажів, враховуючи тематику заходу та вікову категорію глядачів.
Я як організатор виступаю не лише в ролі букварика, це можуть бути різні програми, різні герої. У нас є дуже багато різних костюмів, які ми використовуємо в наших програмах.
Один із останніх заходів «Прощавай букварику». Свято організоване для першокласників. Новенькі костюми аніматорів допомагали створити атмосферу чарівної казки. Діти із захопленням спостерігали за виступами персонажів та активно брали участь у розвагах разом із улюбленими героями найпопулярніших мультфільмів.
Мені найбільше сподобався Скай. Цей персонаж з мультика «Щенячий патруль». Я його дуже люблю і дивлюся його.
На балансі закладу сьогодні налічується понад 100 унікальних сценічних костюмів. Ця колекція постійно оновлюється. За основу беруть героїв різних казок та мультфільмів. Серед такого розмаїття є і костюми у вигляді лампочки та градирні, які є улюбленцями глядацької аудиторії.
Ми часто їх використовуємо на іміджевих заходах, на спортивних, і дорослі так само, і не тільки дітки на них реагують, а й дорослі з радістю фотографуються.
Часто із розважальними програмами працівники Палацу культури РАЕС навідуються і до вихованців Вараського міського центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю імені Зоні Матвієнко. Нещодавно творчі умільці завітали до закладу із театральним дійством, із залученням нового реквізиту – тростинових ляльок. Такі герої є класикою українського театру ляльок та широко використовуються в сучасних виставах. Для багатьох глядачів це стало першим знайомством з театром такого формату.
Глядачу це подобається, що це треба показувати, і ми для реабілітаційного центру показали виставу.
І бачили, що глядачі наші реагують, вони співпереживають, вони активні. І я думаю, це ще неодноразово ми будемо показувати.
Яскраві образи для аніматорів, які перетворюють будь-який захід на справжнє свято, створює талановита майстриня Ніна Фільченко.
Кожен раз, коли дівчата придумують якийсь костюм, ми радимося, думаємо, як зробити, шукаємо матеріали, як воно виглядає. І тоді починає процес цей ліпити поролон, доклеювати, відрізати, щось переклеювати. Але потім, коли ти обшиваєш тканиною, робиш очі і все, це вже жива якась істота.
Палац культури РАЕС – це місце, де живе справжнє мистецтво. Колектив закладу щоденно працює над тим, щоб дарувати своїм відвідувачам позитивні емоції та віру в диво. Людмила Скіпчик, Павло Жих, УІТА ЗГРАЕС.
З 2019 року в місті супутнику Рівненської АЕС функціонує спортивний клуб «Varash running club». Він об'єднує однодумців, які популяризують здоровий спосіб життя серед мешканців Вараша та навколишніх населених пунктів. Учасники тренуються на бігових доріжках спорткомплексу «Ізотоп РАЕС». Зустрічі любителів бігу проходять у дружній, доброзичливій атмосфері.
В спортивному одязі та кросівках на спорткомплексі «Ізотоп РАЕС» зібралися прихильники одного із найпопулярніших видів спорту – бігу. Це не марафон і не змагання, це чергова зустріч учасників клубу «Varash running club». Головне для них не швидкість, а бажання бути активним, здоровим та проводити час разом з однодумцями. Клуб функціонує з жовтня 2019 року. Він був заснований групою активістів, які разом вирішили займатися корисною справою – пропагувати здоровий спосіб життя серед мешканців міста-супутника атомної станції. Один з головних ініціаторів – Сергій Котельник, який на той час працював заступником начальника служби інформаційних технологій Рівненської АЕС. Наразі ж він обіймає посаду заступника генерального директора Південноукраїнської АЕС з персоналу, проте постійно підтримує зв'язок з колегами по спорту.
І серед перших група, та, яка заснувала, це були, власне, Людмила Ходаковська, Сергій Муравинець, Руслан Слободенюк. Ми якось так прийняли рішення і створили клуб, а потім до нашого клубу почали підтягуватись вже молодь і інші бігуни.
Жителька міста Вараш, співзасновниця клубу Людмила Ходаковська згадує, як усе розпочиналось.
Ідея створення клубу належить Котельнику Сергію. Наші діти просто ходили в один клас, і ми одного разу на батьківських зборах просто сиділи, щось говорили, а давайте зустрінемося, побіжимо. І от так ми зібралися на стадіоні. І після цього виникла ідея, чому б не долучити ще інших, тому що на стадіоні доволі багато часто бігають інші люди. Ми не професійний клуб, ми клуб просто любителів бігу.
Тому долучитися до нас може будь-хто.
Біг – це найпростіший і найдоступніший вид спорту. Тут потрібне лише бажання, тому згодом до клубу почали приєднуватись нові учасники. Особливо активно таку ініціативу підтримала молодь Вараша.
Певні часи до карантину якраз у нас ще були дуже багато бігунів, це учні від 8 до 11 класу, але це життя, діти закінчували школу, йшли вчитись, відповідно, одні уходили, інші приходили, але ті, хто тут, ми намагаємося бути таким стрижнем, який тягне за собою і притягує до себе ті, хто хоче займатися своїм здоров'ям.
Varash Running Club об'єднує людей різного віку та рівня підготовки. Кожен обирає свій темп та дистанцію, а головне – свою мету. Ми не тренуємо чемпіонів, ми просто об'єднуємо тих, хто хоче бути кращою версією себе, каже один з головних на сьогодні організаторів зустрічей бігунів клубу Олександр Гребень.
Кожен має свою роль, кожен має своє бачення і до цього всі прислухаються. Для мене і, напевно, для всіх нас цей клуб – це, скоріше всього, це як така якась як мотивація, це як покращує нашу силу волі, тому що заставити себе в неділю вранці прийти бігати, це не кожен зможе, а от клуб і колектив це мотивує до цього всього. Є в нас група, ми в групі попередньо домовляємося, і хто за, хто проти, і якщо є мінімум два чоловіка, значить ми вже на бігових доріжках.
Практично з початку заснування такого клубу за інтересами до нього приєдналася Тетяна Архіпова, в минулому працівниця РАЕС. Каже, що бачити поруч з собою таких же людей, які щоразу перемагають самі себе, це мотивує та надихає.
В клубі я з 2020 року, коли почався ковід, закрився басейн, який я відвідувала, і почала шукати для себе якусь руханку. І так потрапила в клуб, Running Club. Бігаємо, разом збираємося щотижня, зустрічаємося на змаганнях. Клуб – це місце спілкування, позитивних емоцій, відчуття руху. Рух – це справді життя.
Активісти зустрічаються на бігових доріжках щонайменше два рази на тиждень. Тренування проходять у дружній атмосфері. Тут цінують підтримку, бажання розвиватися та позитивні емоції, що є запорукою відмінного настрою та самопочуття. Окрім бажання підтримувати фізичну форму та перезавантажитись, до регулярних тренувань бігунів мотивує й участь у різних благодійних спортивних заходах, які організовує Рівненська АЕС або ж які проходять на майданчиках інших філій АТ НАЕК «Енергоатом». Varash Running Club – це люди, об'єднані спільною метою, люди, які радо поділяться своєю позитивною енергією з кожним, хто має бажання приєднатися до їхньої спортивної родини. Інна Гаврилова, Сергій Гаркавенко, УІТА ЗГРАЕС.
На цьому все. З вами була Крістіна Хлонь. Не забувайте підтримувати наших захисників та захисниць в будь-який доступний для вас спосіб. Пам'ятаймо, разом ми сильніші.